Під час патрулювання міста Кузнецовськ інспектори ДАІ помітили на території одного з приватних підприємств автомобіль «Опель Вектра», водій якого, рухаючись заднім ходом, наїхав на огорожу. За кермом транспортного засобу перебувала тридцятичотирирічна місцева жителька із явними ознаками алкогольного сп'яніння. Згодом результати медичного освідчення на стан алкогольного сп'яніння підтвердились. У жінки виявили один і шість проміли алкоголю. До того ж, будь-яких документів на право керування транспортним засобом у неї не було. Автомобіль їй не належить і вона намагалась незаконно ним заволодіти. Але чому, пояснити не могла.
Чому ви сіли за машину?
Якого району, області? Може, я взагалі сижу в Криму.
За обслуговування міста Кузнецовська, Володимирецька.
Я тут, може, думаю, що я в Криму сижу.
Ви в Кузнецовську. Що ви кажете?
Каву принесіть, будь ласка.
Ну. Машину сі- сідати, що ще вам каву носить, да?
Ага.
Я вас ще раз питаю, ваше прізвище, ім'я по батькові.
А ваше?
Моє?
Ну.
Чешейко Володимир Володимирович.
Згодом працівники ДАІ встановили, що власник іномарки – тридцятидев'ятирічний житель Володимирецького району, який залишив свій автомобіль на стоянці приватного підприємства. На місце події приїхала слідчо-оперативна група, якій доставили жінку у Кузнецовський міськвідділ. Автомобіль правоохоронці повернули власнику. За даним фактом відкрили кримінальне провадження. Проводиться досудове розслідування.